Ви знаєте, я очікував того, що за ці дні мене і попереджали, в принципі. На мене буде вилито відро не бруду, ні, гавна. От, е, такого отборного, первосортного гавна. Та, в принципі, то мені все одно. Мені не привикать. Є тільки одне но. Одеський піздобул... Ой, звініть ліфмаплют. Добровський, чи як його там звати, який сидить зараз в Германії, опублікував фотографію з мого телефона, де я вітав нашого колегу-волонтера, з днем народження, який, до речі, народився в Різдвяну ніч 7 січня. Все в нічого. Ми маємо право, ми всі люди, і ми одне одного вітаємо з ним народження. Таке буває. Представляєте, у нас волонтерська сімка, і у кожного з нас є свої дні народження, і ми одне одного маємо право вітати. І це модило опублікував фотографію, де я просто вітаю людину з днем народження. Але є одне але це фото взяте з фотоархіву, з галереї. Телефона, навіть не мого, до речі. А з телефона. Іншого волонтера Володимира Рехільгаза, його всі знаєте. Тільки він знімав це фото, відео для нашого власного архіву на пам'ять, де я дарю часи Apple Watch, тому що цим часам та не на два вже мені їх подарили, я їх ні разу не носив. Останні часи, які я носив на руки, хто дивився на 1 плюс 1 одруження на Осліп зі мною Олексій та Ольга. Ви могли бачити ці часи. Це жовто-сині часи, до речі, нашого кольору прапору, які я купив в Єгипті, мабуть, за 5 євро, 5 чи 6 євро. доларів, по доларів. по-моєму, Це останні часи, які я носив. Тому що я люблю метал, ну, металеву е, браслет металевий, і е, тому я їх носив. Е, Apple Watch і всі інші часи я не ношу, тому що мені їх дарять, але я їх не ношу. Я не люблю резинові. Резинові, чекав-учукові, ці всі, значить тут. Ну, Те, що ты придурок сказав, що це мій коханець, я про це взагалі. Мовчу. Те, що ти придурок сказав, що це остання версія часи за 40 000 гривень, ну, всі ми люди, можемо подивитися, скільки коштує остання версія пливучі, максимум 20 00 гривень. Рахуйте, що це 2 даності часи, подарині мені, е, от і рахуйте. Е, Питання в іншому. СБУ, це ж Служба безпеки України. Це спецслужба, так, яка відповідає за безпеку України. Скажіть мені, будь ласка, армія ненужних чиновників, за що ми вам платимо зарплати, що ви тримаєте після побиття? Нальота бандитського нападіння. Я на вашому язику вже вам об'ясню на мою квартиру мене і Володимира. Ви побили й мене мені. Вони... Ви вихнули руку, ви розбили голову в Вові, е які з перших днів війни волонтери. Це ваша вдячність. Да? Це ж подяка держави, президента, всім волонтерам, даби і ним була не повадно, І як це виходить? Коли 10 людей з топором прилітає у квартиру, вибивають е телефони, вивихають руки, розбивають голову. Спасибо, що хотів не побили. Спасибо велике. І ви забрали всю техніку. І з цього телефона ви віддали фото. Тобто, все, що ви знайшли на Оскара про державну зраду, це фотографія, де Оскар вітає свого колегу волонтера. Віддали його це фото своєму е подопечному е блюдолизу, чи як там правильно сказати, чи агенту. Да, там, е спецагенту, називайте як хочете. Для нас це все одно внутрішня гнида. Для нас, для волонтерів, для патріотів, для захисників, який в своєму телеграм-каналі розписав, що я подарив Watch. Е е -вот. Ладно, розберемося. А весна прийде, покаже, хто де срав. Дай Бог, тільки ні закінчиться. Не прокатіло. Не просто не прокатіло, а люди настільки е, і військові обурилися проти цього е, Добровського. До, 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 я не пам'ятаю його прізвища, Одеський цей ріфмофльт, ви його всі знаєте, стіхопльот, який сидить в Германії. Не прокатіло. Люди почали обурено писати, навіщо ти це все в'язався, і поливаєш брудом волонтерів, працюєш на СБУ. Ладно, ну просто попалілись. Тупо попалились, тому що це фото було тільки в одному телефоні, в одніє людини в архіві, і воно вдруг спливає. Тому що цей телефон зараз вибув. Чим ви займаєтесь? Нахера ви це робите? У вас ну це все, що у вас є на Оскар? Ладно, поїхали далі. Ви взялись, взяли там якогось ще одного недоюриста, який опублікував відео. Опять же, Оскар шахрай, Оскар Калабрант. Хрен з ним, з юристом теж розібралися. Всі люди написали, що це ще той шахрай, який не надає жодної безкоштовної послуги без предоплати, а коли отримує предоплату, що зникає. Ладно. Я про інше. Скажіть мені, будь ласка, е от ви поливаєте Оскара брудом? Ви е поливаєте е моїх колег-волонтерів брудом, е ви б'єте їх. Ви обшукуєте їх, тому що в одну годину, в одну хвилину, в одну секунду і в мене були обшуки, і в моїх колег волонтерів були обшуки і взяття всієї техніки, причому непонятно в качестві кого вони взагалі проходили. Ви позабирали всю техніку. Тобто Україна як держава, Янукович, ну бачите, порівняв Зеленського з Януковичем, не думаючи. Зеленський як президент таким шляхом що хоче донести до суспільства, до нас, волонтерів, патріотів, українців. Що ми всі передохнемо, що він нас всіх передавив, він нас всіх пересажає, що він нас поліє брудом, що він нас всіх втопив гомні своєму інформаційному пространстві? Що, він, що ви нам хочете донести? Ви чи не розумієте, що війна закінчиться, воєнні прийдуть? Я не боюсь повернення військових. Я готов кожному військовому протягнути руку. Що протягнете ви, коли військові повернуться ноги? Готуйтесь протягувати ноги, тому що я переконаний, я вірю в те, що моя рука в повітрі независне, коли я й протягну військовим, які повернуться з перемоги з війни. Ви що не розумієте, що все цей бруд, який ви зараз л'єте на мене, лєте на наших волонтерів, лєте на патріотів, єте на військових, він же ж повернеться вам. Ми ж прийдемо по вас, ми прийдемо до вас, до кітова судді, ми прийдемо, спитаємо, на кого ти працюєш. На яку гниду внутрішню ти працюєш чи зовнішню, що ти тримаєш Оскара під домашнім арештом? Ми прийдемо до Подільської прокуратури, ми прийдемо до голосівських мусоров, які розбомбили бізнес Маганова, знищили бізнес Маганова, вкрали алкоголь, вкрали гроші, які навіть на Бахмут лежали, на бахмут, побили дівчину, яка втратила дитину, будучи вагітною. Ви чи не розумієте, що ми ж нічого не забудемо? Ми нічого не пробачимо. І якби за мною була хоча б 0,5 якоїсь вини, то я б, вже, мабуть, б сидів би сплющив і, і мовчав би, не рипаючись. Ну нема у вас нічого на Оскара. Ну не працюю я до Росію. Ну нема мене ніяких Соловйових, уєвльових. Я, ви... я, в отличие від Гордона з телеканалів перших не вилазю з русских телеканалів. Я взагалі ніде не, не даю інтерв'ю, окрім міжнародних. Міжнародних. Інформаційних просторів, які на мене виходять і беруть у мене інтерв'ю. Які пишуть про мене новини на своїх газетах, які роблять відеокліпи про мене і про мою волонтерську сімку. Та задумайтесь ви своєю дебілячою пустою головою, що ви робите. Ви намагаєтесь знищити пацанов на передовій. Ви намагаєтесь убити і унічтожити і присажати усіх хто на свободі і має слово, має право говорити, має мужність говорити. І ви намагаєтесь сьогодні з України зробити Росію. Ви намагаєтесь сьогодні з України зробити Білорусію. До вас ніхіра не вийде. Це робив кучма. Це намагався зробити Янукович. Це намагався зробити Порошенко. ніхіра у них не вийшло. Ви що, дебіли, не розумієте цього. Ви що історію не вчили чи що. На який хер ви це робите, на кого ви працюєте, з якою метою ви хочете нас знищити, заткнути, пересажати, перебити? Ви ж не пересажаєте всіх воєнних, які сьогодні на передовій. Ви ж не унічтожите всіх, ви що це не розумієте, ви ж Сталін це питався зробити з Берією, з нами, нічого не вийшло. А ви його наслідники, послідники, якщо я не знаю хто, тим більше це не зможете зробити. Да вдумайтесь ви своєю дебільною головою. Ви відповіли мені, що українська армія всім забезпечена. Коли я вам прислав КІПУ кіпу заяв і звернені списки від військових, ви мені що відповіли? Військові всім забезпечені. Запитів від військових на теплий одяг не було. Ви серйозно? Ви що думаєте, що ця бумажка пробачиться вам? Що це забудеться вам? Що забудуться яйця по 17 гривень, що забудеться гундопомога розкрадена на, на е, в'їзді в Україну, що забудуться мільйони в матрасах. Ви реально, це за... Ви реально так вірите в це? Янукович теж вірив, що задаве е, нас Небесної Сотні, перестріляє нас усіх. Порошенко теж вірив, що всіх пересажає атошників і не буде ніяких е, недовольств. Ви придурки, не знаєте свого народу. Але намагаєтесь його знищити так, як це робив Сталін, Берія, Єжов і Андропов. Да буде так. Потім не обіжайтесь.